Яким буде поле бою завтрашнього дня? Протягом наступного десятиліття військові технології зазнають величезного стрибка вперед. Уявіть собі, штучний інтелект, ШІ, не лише аналізуватиме дані, а й передбачатиме загрози та оптимізуватиме тактику в реальному часі. Безпілотні системи, дрони в повітрі, на землі та на морі стануть розумнішими, швидшими та більш стійкими до перешкод, ніж будь-коли раніше. Ми також вступаємо в нову еру кібервійни, де цифрові атаки на критичну інфраструктуру стануть серйозною загрозою. Але це ще не все. Уявіть лазери та мікрохвильову зброю, що знищують дрони прямо в небі, та гіперзвукові ракети, які рухаються зі швидкістю, що перевищує п'ятикратну швидкість звуку. Навіть самі солдати будуть вдосконалені за допомогою екзоскелетів та біотехнологій для досягнення максимальної продуктивності. Майбутнє оборони – це швидкість, точність і автономність. Це захоплюючий, але трохи лякаючий новий світ.